І що, привіт-привіт. Продовження, значить, тієї історії. Прийшов я, присяду, а то мене вже ноги зболять. Прийшов я, значить, до того, ну, в гараж до того мотоцикла. І мотоцикл реально є. Реально новий мотоцикл. Я такого ще сам особисто, такого, щоб помацати, не бачив. Тільки в інтернеті, в Ютубі так само тих капсула времени, капсула часу. І знаєте що, значить, мотоцикл стоїть в гаражі на колодочках. І така історія. Значить, його так зістяли щурі і миші, що тут біля пробки бака так проржавіло, а ці сики мишей, щурів, вони так окисляють сильно метал, причому що алюміній, що сталь, без різниці. І, значить, біля пробки так проржавіло, що тако просто пальцем брав і відчувалося, що його можна проломити, того бака, уявляєте? Значить, в цьому районі, то я вам показую касовський, звичайно, двигун, але там подібна система. Ці ребра охолодження циліндрів і головок там цим, коротше, що там говорити, мишачим щурачим гамном засрали, задоптали, воно окислилось і аж піднялось так, аж здулося. Уявляєте? І десь вони чогось там їм подобалось, то, видно, якісь миші щурі в попередньому житті були якимись мотоциклістами, що їм подобалось саме на тому мотоциклі сидіти і ганяти. Або вони з нього туалет зробили. Ну, все може бути. <laughs> І, значить, що? Я, значить, дивлюся, свічки закручені, а насвічників оцих люлюк, як кажуть в народі, нема. Знімаю кабеля беру, а кабелі навіть там, хто в курсі справи, якщо насвічник закручується, там така шпилька з різьбою є всередині, типа самореза. І він робить таку дирочку в кабелі. В кабелі нема дирки. Думаю, ну нічого собі. Може, де дід. А, до речі, бабулька розказує, що то дід колись купив за. Оце коли розпадався СССР, гроші мінялися, хто ще пам'ятає ті часи. І виходило тако, що хто мав готівку в рублях радянських, міняли тільки дуже обмежену суму, там, не знаю, я не пам'ятаю того, чи там. Я пам'ятаю, як то міняли, хоч я ще був дитинякою, але мене то сильно не турбувало, бо в моїй сім'ї таких грошей не було, щоб там переживати, що щось не поміняють. Єдине, що з тих часів пропало, то пропало якихось кілька сотень рублів на книжці. Оце пропало. Десь там мама помаленьку відкладала, але воно десь та книжка до сих пор в мене валяється, і на ній там є ті гроші, але то вже забути можна, звичайно, про ті гроші, але воно валяється. Так от, щоб не пропали гроші, в ті часи люди купляли що-небудь в магазинах, буквально. І то вже тоді шустрі продавці сообразили, що то можна щось на тому заробити, то треба було, як то казали тоді, по блату, понімаєте? І оце дід мав якийсь там блат, чи на якійсь базі, чи в якомусь магазині, і він того мотоцикла, ну, там він, напевне, ще щось побрав, ну, як би сказати, гроші переводив в натуру, рублі, радянські рублі. І таким чином він взяв то ТМТ, воно йому було зовсім не потрібне, він просто в що-небудь вкладав гроші, бо бумажки, ну, грамотний дядько, видно, був, розумів, що бумажки то ніщо. І, значить, взяв він ту МТшку, вона була ще не докомплектована. Оце, хто пам'ятає, в магазини воно приходило в ящиках, і треба було там ще колеса прикручувати, там якісь насвічники чіпляти, коляску таке, знаєте, ну, по дрібницях. <laughs> От. Так от, я отако взяв мотоцикла за руль, пошарпав. І хто з мотоциклами мав діло, напевне, знаєте, що якщо так пошарпати Мінська такого вже їждженого, то переднє колесо тако болтається. І оце в МТшці так болталося теж колесо. Тако сюди. Думаю, ну ж нічого собі, новий мотоцикл. А воно виявилося, що то воно все просто тільки наживлене. Вся вилка тільки була тако, болтики, гаючки, шпилька, ну, оська, все тільки наживлене, уявляєте? І, значить, добираюся я до коляски. Коляска отако теж була з спинкою, ну, звичайно, що нова. Кнопочку щолк, відкриваю, а там зіп, такі кубури з чорного дермантину з білими шнурками. Зав'язано, все як має бути. Відкриваю, там насвічники, запасні свічки, цей зіп для клеєння коліс, хто пам'ятає, там якась сира резина, ще щось там таке, латки такі спеціальні, по-моєму, ну, насос такий. До речі, я той насос собі залишив. Він же давно такий двохручний, як автомобільний. Коротше, все, коротше, як то говорять, целка, понімаєте? Це капсула часу, то натуральна капсула часу. Ну, до бабулі кажу: "Ну, бачите, він у вас дуже ржавий". Ага, документи. Виносить бабулька в торбинці техпаспорт, госномер, ще ні разу не ставився на мотоцикл, уявляєте? Даже та бляшка, що чіпляється на неї госномер, і то була в тій торбинці. Но ідеальний варіант, всі цифри сходяться. Значить, як ми пробуємо його щось ворушити, а колеса не крутяться. Жодне колесо не крутиться зовсім, просто сунеться. Це від такого довгого простою тормозні колодки приржавіли до барабанів тормозних. Ну, щось там пробував з бабулькою торгуватися, вона: "Ні, в мене тут були вже багато хто". Ну, вона тим, що вона таке сказала, вона собі тільки гірше робила. Що було мені дивно, виявляється, що в неї були коло того мотоцикла поляки, які в той час і в мене брали мотоцикли. В неї були швейцарці, які теж в мене брали мотоцикли, і чогось вони в неї його не купили. Не знаю чого.
Вот. Ну, бабулька там почала плакати, що в неї там і дах на хаті протікає, і на діда треба пам'ятника зробити. А й думаю, ну то що мені. Думаю, не збіднію. Я в будь-якому випадку щось зароблю на тому мотоциклі, хоч стан страшний, але ж новий. А саме головне, ну, точніше, не саме головне, а одна з причин, коли я таке буває беру навіть без вигоди в торговлі, то щоб просто от у мене таке було, понімаєте? От я би міг розвернутися, поїхати додому, але я би зараз вам не міг похвалитися, що в мене був такий мотоцикл, уявляєте? До речі, історія в мене є про таку капсулу часу ще одна. Може, навіть якщо буде настрій, я сьогодні вам її розкажу. Якщо вам цікаво буде, чи не цікаво, все рівно розкажу. <laughs> Вот. Ну і значить що? Ну, якось нас було троє, ми того мотоцикла з горем пополам витягнули на двір, ну, зима, сніг, лід, ну, сунуться колеса, стукали по них, взад, вперед, ведешку поїхав, купив, пирскав, зірвали, одне колесо зірвали, по-моєму, чи переднє, чи колясочне, і все, решта сунуться. Значить, десь там якісь йшли пацани по вулиці, попросив пацанів, вони всі посідали в мотоцикл, вчепили його до машини, сунем, колеса димлять, ну, на мотоциклі маю на увазі. Думаю, так, ну, де лід, то просто сунеться, а де попадає на асфальт чистий, то, ну, стирається резина, жалко. Значить, якось там ми з горем пополам його загрузили на прицеп. Я розрахувався з бабулькою, бабулька була дуже довольна, але ще бігала, вона хотіла тільки доларами. І тільки по 100 доларів купюрами. І мало того, вона ще дуже переживала, щоб ми їй не дали якісь підробки, то бігала з тими доларами ще по сусідах, показувала, щоб подивилися, чи то справжні долари, чи не справжні. Ще таке щось сказанула, що о, то якщо вони будуть якісь не такі, як треба, то я вам подзвоню, щоб поміняли. Кажу, ні, бабцю, так діло не пойдет. Ото є у вас гроші, йдіть до сусідів, дзвоніть до знайомих, до родичів, дивіться, кажу, бо то я так не цікаво, що потім подзвонить років через 10-20, хто його знає, скільки часу пройде. Таке в нас вже теж бувало з валютою. Так що треба вважати на таку справу. От така історія була. І цей мотоцикл був у мене, був він тут на дворі. Продався він з часом. Я заробив на ньому, не буду брехати. Ну, зовсім чепуху, там процентів 20, 15. Але я і тим був задоволений. Ну, дуже страшний стан був мотоцикла. Дуже, дуже його мишки, щурики обсикали, і то стояв він в сухому гаражі. Але в тому гаражі ще зберігали люди зерно, і там того добра з тих звірів було багато. Якщо прикинути, що розпадався Союз в якомусь там 95-му приблизно, нехай 95-й, а ця історія була ще років, ну, нехай 5 назад, то рахуйте, скільки то років було вже тому мотоциклові, скільки він там стояв в тому гаражі. Та історія була десь приблизно в 2019-2018 році, отако приблизно. Отака історія. Про капсулу часу я вам розкажу зараз ще одну історію, поки нагадав. Може, коли комусь буде цікаво. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. І зразу буду казати, що по плану. По плану у нас відео про найкориснішу воду в Кременці, в Кременецькому регіоні, де її взяти задарма. По плану у нас відео про цей Дніпро Чопер Кастом з подетальною описом від авторів, що як робилося. По планах в нас ще відео майстерні, те, де той мотоцикл робився, обладнання, стапель там хлопців є такий класний для зварки рам мотоциклів і таких всяких придумок, що там хлопці вважають не секретним, тому що такі всякі інструменти і верстаки, то є інформація. Не кожен хоче, щоб похвалитися для загалу, як воно зроблено, з чого і як воно виглядає. Навіть от така ситуація. І, до речі, я вам ще щось хочу сказати, що і вони вам не все покажуть. Тільки те, що вони вважають за потрібне показати. Все, бувайте здоровенькі, вже знову наговорив дуже багато. І я ще вам, напевне, сьогодні розкажу, тільки не знаю, чи сьогодні закину історію про другий мотоцикл, який в мене був, капсула часу. Історія теж трошки цікава.